В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, перша неділя Великого посту називається неділею Торжества Православ'я. І може нам помилково здатися, що це наше свято. Ми ж православні. Насправді, це торжество справжньої віри. Віри, яку Господь дарував через апостолам тим, хто буде жити Його заповідями. І тому неділя торжества православ'я – це неділя, в яку ми, якщо називаємо себе православними, повинні перевірити себе саме на правильність нашої віри. Блаженний Августин каже так: ми стаємо іконоборцями, а саме з цього приводу це торжество виникло. Ми стаємо, каже, іконоборцями, якщо не виконуємо те, що нам заповідано. Ми з вами стаємо іконоборцями, тобто вже не православними, якщо не бачимо образ Божий в тих, хто навколо нас. Тому сповідання православної віри – це не стільки сповідання перебування в церкві, скільки сповідання правди Божої, яка проявляється життям. Святитель Іоанн Сан-Франциський з цього приводу пише наступним чином. Не всякий православний на ім'я такий за духом, і не всякий сектант на ім'я такий за духом. І в даний час особливо можна зустріти православного справжнього сектанта за своїм духом, фанатичного, нелюбовного, раціонально вузького, що упирається в людську точку, не жад...
Жадібного, що не правди, що не правди, не прагне правди Божої, але пересичений горделивою своєю правдою, суворо судить людину з вершини цієї своєї уявної правди, зовні догматично правої, але позбавленої народження в дусі. І навпаки, цитую далі, можна зустріти сектанта, який явно не розуміє сенсу православного служіння Богу в дусі і істині, не визнає того чи іншого вираження церковної істини, але насправді таїть у собі багато істинного Божого, істинного, велелюбного у Христі, істинно братнього до людей. Православ'я – це, брати і сестри, життя. Справжнє життя у дусі любові, яку, яку Господь заповідує всім нам. Якщо цього в нас немає, ми не православні. Якщо цього в нас немає, ми можемо обвішати себе, пробачте, хрестами, іконами, чим завгодно, але ми не будемо тими, про кого Господь скаже: прийдіть до мене благословенні, бо вам приготовлено особливе місце. Тому сьогодні, в день, який ми називаємо торжество православ'я, ми повинні себе перевірити. Ми повинні перевірити себе на справжність православ'я. Як це зробити, запитаємо самі себе. Насправді дуже просто. Дивимося на Дух Божий в нас, чи маємо в собі Його плоди, чи живемо Його заповідями, перша з яких заповідь любові, і тоді зразу все відкриється. І тоді ми зможемо і іншим сказати про нашу православ'я. Євангельське читання сьогоднішнього дня особливе. Це один із найулюбленіших моїх євангельських відрізків. Все дуже просто. Господь побачив Филипа і каже йому: іди за мною. І Филип, недовго думаючи, нічого не питаючи, пішов за Христом. А потім він зустрів свого товариша Нафанаїла і каже, що я зустрів того, про кого писав Мойсей, того, хто є Сином Божим. Але правда, він, бачите, від Назарета. Нафанаїл Знаток Святого Письма питає, що доброго може бути від Назарету? Тобто маленьке містечко, що там може бути добре? Звід, хто там звідти може прийти? Який Спаситель? І от далі слова, які, напевно, мають бути найголовнішими словами нашого життя. Пилип не, не починає дискутувати з Нафанаїлом, не починає йому доводити цитатами Святого Письма істину, як це ми деколи любимо робити. Він говорить Пилипу Нафанаїлу наступне: прийди і подивись. І ось всякому, хто хоче знати істину православної віри, треба сказати: прийди і подивись. Подивись не на нас, не на нас, грішників, звичайно, які тут лише, напевно, по милості і промислу Божою стоїмо. Подивись на самого нашого Господа, на того, хто по любові став людиною, на того, хто по любові пройшов все людське на землі, на того, хто взяв на себе наші гріхи, розіп'яв їх на хресті і возніс нас на небо, на того, хто дав нам благу вість своє Євангеліє, яке наповнено духом любові і яке навчає, як правильно йти. Тому так треба казати тим, хто хоче знати істину віри, хто хоче мати праву віру. І, звичайно, в такому випадку і самим нам прийти і побачити нашого Бога, нашого, як ми його називаємо, Бога, який звершив кеносис, тобто самоумалив себе так, щоб бути найменшим. Ось справжнє православ'я. Хто хоче бути у вас більший, нехай стане всім слугою. Так говорить Господь. А що ми бачимо навіть в нашому православ'ї? У нас міряються кафедрами архієреї, у нас не збираються і не збираються на, на зібрання патріархи. Чому? Тому що, бачите, на тому місці його посадить хочуть. Ось нам православ'я. А що казати про священників або про мирян, про нас всіх? Де наш дух любові, який Господь заповідав нам як основу? Тому буду знати вас, люди, що ви мої учні, цитуємо Святе Письмо, каже Господь, якщо будете мати любов між собою. Згадуємо плоди Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, кротость. Де це все в нас? Ось наше православ'я.
Тому треба прийти і побачити. І якщо ми побачимо те, що Господь має, так, в своїй церкві, через неї ми отримуємо спасіння, тому що таїнство церкви – це те, що веде на спасіння. І без, наприклад, без Євхаристії ми не уявляємо собі, як можна йти до вічного життя. І Господь нам про це говорить. Але як підготуватися до цього таїнства? Як стати православним, а не сектантом, про якого сьогодні ми чули, казав Іоанн Сан-Франциск. Апостол Павло, ми сьогодні чули його звернення до євреїв, говорить, що ми маємо хмару свідків, тобто велику кількість людей, які пройшли цим шляхом православ'я. І ось на них ми можемо рівнятися, тому що в православ'ї, можна сказати так, як у народі кажуть про своїх друзів. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. А в церкві скажіть, хто ваші святі, ми скажемо, яка ваша церква. Сьогодні апостол найперше згадує Мойсея, який відмовився від царських палат, від всього того, що здається найкраще, щоб бути поряд зі своїм народом, зі своїми, тому що ці царські палати були у грісі. А далі апостол перелічує всіх тих, про яких, скажімо так, як апостол, цитуючи його, що їх недостойний був світ. Вони все пережили. Гоніння, скорботи, вбивство. Але вони ніколи не відмовилися від своєї православної віри. Тобто правильне славлення Бога – це життя по заповідям. І знову нагадуємо, перша з них заповідь любові. І саме в Бозі, саме через життя в церкві людина може знайти це православ'я. І тоді вона зможе зі всією повнотою радості святкувати торжество православ'я. А ще наше торжество православ'я сьогодні в тому, що Бог не переможений нашим гріхом, що Бог не переможений нашими зрадами, нашою несправедливістю, всім тим, що в нас невірне, неправильне, гріховне.
Сьогоднішнє торжество в тому, що Бог не відмовився від нас, що Він все одно чекає нас всіх і просить нас прийти до Нього. В цьому сьогодні наше торжество. І тому, якщо ми будемо сьогодні радуватися торжеству православ'я, то ми повинні навчитися жити по правді цього православ'я, по істині цього православ'я. І хоча торжество само по собі сьогоднішнього дня було торжеством свідчення того, що іконопочитання перемогло всіх тих, хто був іконоборцями, воно набагато ширше. Сьогодні можна сказати, правда перемогла неправду. Істина перемогла те, що не може бути істинною. Це неможливо людськими руками зробити. Це неможливо зробити людським розумом. Це неможливо зробити тим більше силою. Це можливо лише благодаттю Духа Святого, яким і повинна жити церква. Тому, що би не сталося, як би не було, православ'я буде завжди. Тому що завжди Господь на землі буде мати тих, хто, не дивлячись ні на які обставини життя, буде жити правдою Божою. І тоді вже не важливо, чи буде вся ця краса, яку ми маємо в наших храмах. Тому що це все можна забрати, відібрати, зруйнувати. Але хіба можна зруйнувати образ Божий? Хіба можна зруйнувати те, що не руйнується, бо воно є частиною божественного замислу, воно є частиною божественного творіння. І тому сьогодні ми дивимося не, на, не тільки на ікони, і не стільки на ікони, або на красоту всіх тих фресок, які є в храмах. Сьогодні ми повинні дивитися на тих, хто поряд з нами. Тому що кожен з нас – це образ Божий. Кожен з нас – це ікона Бога. Так, не всі ікони написані красиво. Не всі іконописці мають таланти такі дуже великі, як, наприклад, там Васнєцов, який розписував Володимирський собор, чи Їжакевич. Але всі, без виключення, ікони мають в собі Таку перспективу навпаки. Вони мають в собі те, що є Боже. Відповідно, переводимо це все на людей. Кожен з нас, може, некрасиво намалював себе в цьому житті своїми гріхами, тобто відпав, відійшов, відколовся. Але у всіх нас є образ Божий. І цей образ Господь ніколи не змінить. Неможливо його з людини стерти. Але людина може, впавши в гріх, забути про цей образ. І тоді буде в неї велика скорбота. І тоді світ навколишній буде перебувати у великій біді. Тому що, як казав один філософ, коли людина скидає з себе образ Божий, вона тоді возрівнує про образ звіриний, тобто диявольський. Тут варіанту нема ніякого. Або ми носимо на собі образ Божий і таким образом живемо, або, на жаль, ми будемо носити образ звіриний, мається на увазі диявольський, і тоді ми вже тут, на землі, гинемо. І православ... торжество православ'я, яке ми сьогодні святкуємо, це свідчення того, що образ Божий в нас є, що образ Божий в нас не закритий, що образ Божий в кожному світиться. І тільки це світло нам треба знайти. Для того, щоб так просвітилося світло наше перед людьми, щоб вони, побачивши наші добрі справи, прославили Отця нашого, який на небесах. Святом, брати і сестри, торжества православ'я, сподіваюсь, це наше з вами торжество, бо ми право і істинно пробуємо славити Бога в дусі і любові, і саме цим сподіваємося знайти життя вічне. Амінь. Христос посеред нас.